Ви тільки подивіться, яка краса, як це гарно. Різдвяна шопка. Бачите? Ми з отцем Піом в очікуванні Різдва Христового знаємо, що отець Піо дуже любив це свято. Бачимо ангел, сіно, царі, пастухи також є, віл, бичок, телятко. Бачимо там такий возик, а взаді є е, сіно і отець Піо. Немає ще головного героя. Він народиться незабаром для тебе і для мене.